Розвиток масового спорту та популяризація здорового способу життя у громадах – це ключова тема зустрічі заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва з керівниками структурних підрозділів та спортивних осередків Рівненщини. Особливу увагу урядовець звернув на впровадження молодіжної політики та розширенню можливостей для занять спортом.
В цьому році нашому міністерстві створено окреме управління молодіжної політики, які реалізують дуже багато заходів. Дуже багато заходів спрямовані на залучення грантової підтримки міжнародних донорів, саме в розвиток молодіжної інфраструктури і інститутів громадянського суспільства.
У різних куточках області цього року запланували провести низку масових спортивних заходів та залучити до них якомога більшу кількість населення. Начальник Рівненського міського управління молоді та спорту Олександр Гребенюк розповів про активності, які будуть доступні жителям обласного центру.
Це буде фестиваль вуличних культур, це буде фестиваль «Тиждень спорту», це буде до Дня фізичної культури, це вже там ближче до осені. Це будуть різні спортивні заходи, там забіги. У нас щороку відбувається 4 великих забіги, там учасників від 200 і більше.
Планують у Рівному покращити і наявну спортивну інфраструктуру, зокрема легкоатлетичну. Про добудову стадіону «Авангард» поки не йдеться, але місто шукає шляхи облаштування хоча б кількох гумових бігових доріжок навколо футбольного поля у парку Шевченка. А ще хочуть модернізувати стадіон «Водник», де тренуються рівненські легкоатлети.
В цьому році ми плануємо спільно з приватним інвестором зробити футбольне поле в парку Шевченка. Також спільно з приватним інвестором ми плануємо розширити тенісні корти в парку Шевченка. Також є план хоча б розпочати будівництво легкоатлетичного манежу. Ось ми, мабуть, чи не єдиний обласний центр, в якому зараз немає бігової доріжки.
Через війну не можуть завершити будівництво потенційно найбільшого спортивного об'єкту Рівненщини – арени на вулиці Кулика і Гудачика. Наразі об'єкт готовий майже наполовину, але фінансування спорткомплексу припинили на початку 2022 року. Зараз керівництво області спільно з Міністерством молоді та спорту шукають можливості продовжити будівництво. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.